Рожеві, фіолетові, жовті, червоні, білі – майже три десятки видів рододендронів зацвіли в ботанічному саду в Ужгороді. Квітуче диво милує око, а природня фотозона приваблює відвідувачів.
Дуже гарно і дуже яскраво, попри сьогоднішній хмарний день. Дуже гарно. Ми хоча ось тільки вранці приїхали в Ужгород, і навіть містом ходимо, гуляємо, дивимося, все таке ще цвіте і дуже весняний такий настрій. Дуже гарно, нам дуже сподобалося.
Звісно, ми з Київської області приїхали, просто щоб трошечки хоча б без тривог.
Без комендантської години побудь.
<laughs> Тут побудь, да. Спочатку так трошечки засмутились, бо думали на сакури приїхати, а потім же ж ми поняли, що ми їх трошечки упускаємо. <laughs> Але сюди дійшли, і взагалі тут дуже гарно, дуже.
Трояндове дерево – так перекладається рододендрон з давньогрецької, також відома назва азалія. Хоч рослини доволі примхливі, проте фахівці ботанічного саду УжНУ таки їх виростили.
Перед нами рододендрон е, прикрашаючий. Зверніть увагу на вічнозелені листя. В зимовий період вони так само залишаються на рослині зеленими, але от непередаваємий відтінок бузкового кольору із такими химерними е, квітами е, <laughs> прикрашають наш кущ і дуже полюбляють відвідувачі на згадку взяти світлину, за що ми їм дуже вдячні, що не обламують, принаймні в ботанічному саду, унікальні кущі, які потребували не одного року, аби з насінини виростити до даних розмірів.
Започаткували тут колекцію рододендронів ще у дві тисячі сьомому році, каже Оксана Куртяк.
Цікавим буде.
Більшість з них вирощені з насінинок.
От, треба визнати, що рослина капризна, потребує кислого середовища ґрунту, відноситься до родини вересових, і для того, аби отримати пишний квітучий кущ, потрібно попрацювати заздалегідь, саме з ґрунтосумішшю. На території ботанічного саду зібрано велика колекція рододендронів. Є серед них листопадні, переважно це рододендрони японські, які скидають листя на зимовий період, але є вічнозелені, які прикрашають ваш сад і в зимовий період не лише квітами, а ще й восковими красивими листями.
Щороку з різних ботанічних садів як України, так і з-за кордону отримують насіння різних видів рододендронів, поповнюючи свою колекцію.
Вони пристосовуються. Звичайно, для доброго зростання вони потребують напівтінь. Зверніть увагу, у нас по периметру хвойні представники не просто так, тому що, в принципі, як ялини, так туї скидають час від часу хвою, і якраз саме кисле середовище ґрунту отримують навіть, навіть природню, вже в нас так в ботанічному саду.
Загалом у світі понад шістсот видів рододендронів. Рослини відрізняються за розмірами. Деякі види сягають висоти тридцяти метрів, так і квіток від крихітних до двадцятисантиметрових діаметрів.